Вітрочок.
Доброго ранку всім, мій зайчик. Мама квіточки змінила на свіженькі. Розочки свої сьогодні заїду, куплю в магазин рамочки для цих фотокарточок. Хай тут, а можливо, тут якось Саша мені прикрутить, отут, якщо б вони були, висіли, тому що тут зайве воно це. Зараз мама складає, вже міняє постіль. Сашуня тільки написала: так довго, так довго, слава Господу, пройшла. Я кажу, вчора кажу, синочок, проведи свою сестру, ти тепер ангел-охоронець і для нас, і для неї. Проведи її, щоб у неї все було гарно. І слава Господу, Боже. Каже Саша, чемодан поставили, все ж виносять. Кажу, не треба чемодан відкривати. І документи, навіть ті, що ми переводили, нічого не попросили. Прямо отак пройшла, неначе я ж кажу, <laughs> я ж кажу, додому доведи її до Лодзі, повертайся до нас, добре? Синок провів сестру. Все добре, слава Господу, ще п'ять годин їхати, дуже довго, дуже довго. Дуже довго чекали, таможня, черга велика. То кажу, мам, все, може складати вже, міняти постіль і будемо складати, що Саша вже вдома. Ну і трішки, кажу, давай вже можна тут трошки підтерти чи поли, чи що, то що. Життя продовжується, я зараз поїду там, мені треба справа, потім приїду, постираю то постіль, то полотенце людей же ж були, то скатертини, то все це все ж так воно і лежить, не, ніхто його не стирав. Ну і життя продовжується, життя продовжується. Дуську вмила, бабушка вже труси вчора вечором постирали, вже висохли, он її прикривачка. Та важко, дуже тяжко. Брат вчора дзвонить, і Лена, і починають, і починають. Я говорю, ви мені дзвоните утішити чи дзвоните, щоб тільки мене розстроїти? Кажу, не треба нічого. Уже все. Вже як воно є, так воно є. Він ангел, він нас дійсно. Я людей от читаю коментарі. Вибачте, що не відповідаю. Там щас зараз штучний інтернет, ой, господи, інтелект зробив навіть, що можете не відповідати, натискаєте, і там уже готова відповідь, та, яку ви хочете сказати. Це дуже гарно. То декому натисну, декому ні, бо багато. Вибачте, що е, зараз у мене такий контент, але це я показую те, що було перші дні з нами, що ми займалися. А далі ми вирівняємося і все. Да, Дусечка? Да, моя кипочка. Бабушка, ти вже пупиков немножко дала, казала, да? Ах, бабуська така. Ну-ну, бабушка, надо не пупики давать, а давать все. І кашку, і пупика туди, якусь туди овощини нарізать. А щось таке пупики да пупики да м'ясо. Да, Дусянь? Пупики да пупики. А це хотіла зрізати оцю квітку, така вона гарна розцвіла, як в мене Діма був. А потім думаю, нехай постоїть, може вона до п'ятниці достоє, щоб свої квіти саме свого, свого двору хочу повезти йому. І жовтенька його там розцвіла.
Фух, ще щось може розпуститься. Оця розпуститься, просто хочу з- навіть астри наріжу, але з з свого двору. Так що. Ти що, замерз?
Так піду підсніму.
Нічого собі. Санька тут уже щось готовив. А, яєчню з помідорами. Я не люблю з помідорами. О, дивись, як нарізав. Приготовив нам тарілки, поставив, сальця нарізав на ранок. Доброго ранку, мій синочок. Я з тобою там уже віталася, зайка моя. І дивіться, ось уже три дні лежать квіти. Ну, прив'яли, але вони все одно ще такі живі. Мій синочка, зараз як мама запалить нашу свічу. Зараз мій кабанчик. Кабанчик мій. Дякую тобі, велике, що ти за сестру, що ти поруч з нею. Дякую тобі. І нас оберігай, бабушку оберігай. Я така, я сильна, синок. Моїх оберігай, вони більш слабкі, то оберігай їх, добре? Так, все. Мама каже, що не буде плакати, але я не плачу. Це просто, знаєш, якось так. Чогось. Навірно, що попісять сходить, чи я навіть не знаю. Я не буду плакати, синочок. Щас я запалю свічку. Ми разом потушимо зараз. Дули, дивіться, який фу. Прям один пішов. Ми разом з ним задуваємо, щоб за один раз. Бачите, сьогодні нема такого, що вчора там йшло від однієї такий біленький димок, зараз нема. Тобто точ, точно Саш, е, с- зараз Діма ра- ря- поруч із Сашою, десь там аж в Польщі, в Лодзі, бо нема, дивіться, немає жодного біленького такого. Правильно, синок. Дусік, со- доїла котлету, да? Ой, слава Богу, слава. А це що тебе бабушка на подушку вже ложить, чи що це, Дусь? Ти будеш на подушці лежати тепер? Чи це вона винесла потрусить просто, Дусік? Більше тридцяти років цим подушкам, бачите, ось лізе. А, це, мабуть, бабушка й винесла за ший. Дивіться, оцей поролон, що там всередині, він, він уже став, ну, я вам не можу сказати, він уже став як пластмас. Ну, тридцять років. Це ще трошки жили ми, коли Діма сам на квартирі жив, ото, знаєте, як дружки приходили та подруги, то вони їх, ну, я їх перестирала всі. Всі перестирала, мій зайчик. Це все таке гімно, це все викинеться. Так, як я ось рубашку свою сьогодні е, взяла та кажу, мам, не, не надо, не надо на тряпки. Диви, <laughs> диви, як порвалося. Уже порвалося від старості, диви.
А вона: ні-ні-ні, ні, я ще щось зроблю. Що вона буде робити? Кажу, ну, може, ти вшиєш та собі менше розмір зробиш, то, пожалуйста. Я їй кожне утро трушу, диви, бач, як порвалась по шву. Я їй кожен ранок трушу, то пилі скільки, неначе мене просто тягають десь на цьому, скажи. Отак, просто по пилі, просто. Вона вже приготувала своє прандя. А, я приїду, тоді кину. Ой. Дусечка, ну що це? Трусики навіть ці не пом... Підожди, поправлю, не допомагають, да? Серветочку зараз нажиш. Наже мужчина во дворі, то то ж такі каплі не годяться. Щас я витру, Дуська, щас. Листочком можна витерти, щас. То ж не годиться так. Да, треба ж слідкувати за цим. Що, ці цвіточки маленькі мій. Моя оця хоч потеха. Вона все понімає. Як внуча кажу: Саш, давай уже роди кого-небудь, якусь дитинку нам, сама для себе, для нас. Привезеш нам, і ми будемо нянчити її тут, по-своєму будемо виховувати. Вона каже, та, звісно. А я кажу, нічого, в мене ви он двоє були, та слава Господь дав Богу здоров'я, що ніде не по больницям не лежали, ніде нічого. Каже, мам, може ви кудись поїдете, може кудись поїдете з папою, відпочиньте. Кажу, відпочивати від чого? Ну просто відволіктися. Кажу, Саш, я не знаю, до сорока днів я нікуди їхати і думати не буду. І далі не знаю, там зима буде. Ось буду купатися, ось пляж. Бачите, що коти роблять зараз. Тільки витру кожен, кожен ранок приходять. А може навіть і ті коти десь, якась душа Дімина. Ну, нема сьогодні, сьогодні точно нема. Сьогодні Діма дуже далеко, він там з Сашою в Польщі. А потім повернеться. Потім повернеться. От так. Ладно, одягаюся, тому що нас ніхто ніде не чекає. Правильно ви кажете, що ніде не. Я вчора, знаєте, що не знаю, казала вам чи ні, вибачте, якщо в мене інформація повторюється. Учора ж ото з грушами і обірвала, і он, бачу, висить е, хвора. Оце так обриваєш, ну не таку зовсім зелену, а така от. Вона наполовину була така гнила, наполовину. Вона така смачна, вона тверда, солодка, соковита. Але тільки зірвав, поклав, все. Ніяке. Сьогодні мені, в мене роботи сьогодні по зав'язку. Мені треба помідори закрити. А ви бачите, що нема вже кукурузи? Саня вирвав кукурузу. Не, не, не просто вирубав, а й корні повинімав. Нема. І треба буде ще гірчички докупити і посіяти отам. Вчора він пролив тут трішки. Сьогодні, мабуть, поставлю мультиварку, приїду, е, о, е, квасолю зварити. І зроблю по Вітіному рецепту синенькі, он гарні наспіли. Ніхто їх не їсть, треба перероблювати. Хто їстиме далі, я не знаю, чесно кажучи. Я не знаю.
Буду роздавати людям. Ех, у мене й дайкон, весь пішов у стрілки. І посадила в липні, як по правилу, пішов усі в стрілки. Ну нічого, нічого. Бачите, тут теж вже помідори повиривали, бо попропадали. Смачні помідори. Саша прямо не нарадується. Їсть помідори, каже, дуже смачні. Дуже. І перець уже починає дозрівати. Коротше, як завжди, тільки тоді ти робив ту роботу і радів, що це буде їсти Діма, побратими його, в тюрмі сидів. Його ті, що сидять, вони теж люди. І ті, що кажуть, що зек. Мені, знаєте, мій син був зеком, але він герой. Він не всрався і пішов. Деякі там мені кажуть, о, там на похоронах казали. Я не чула, що там на похоронах казали, за кого казали, що він призваний. У нас так кажуть. Але він сам пішов. І я знаю, і Бог знає, і люди знають, що він сам пішов. Тому що просто безвихідь була або в'язниця, або на фронт. Все, іншого не було. Так що, а взагалі я скажу вам, добріших людей не то що в рази. Якщо взяти от сто процентів, то гімна тільки нуль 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 два процента. А то все добрі люди, тому що мають серце. Може, це мій Діма барабанчик прилетів? Ні, полетів, ні, це не він. Це не він. Так, добре, я збираюся, тому що сьогодні буде тепленько. Тривога вже об'явлена була. Можливо, закриті інстанції були, ну нічого, буду чекати. Збираємося. Ну, а Дуся остається з бабуською. Бачите, ось вона лягла, і в неї попадає та переднічок прямо там, де вона загорає. Вона загорає, моя зайка. І от Дуся до нас прийшла. Все це Боже веління, це все Боже веління, я вам кажу. Так, ладно, все, йду. Мама, ти цю подушку винесла, ви зашить її, да? А, бач, я так і подумала. Я думала, ти Дуськи винесла, щоб вона сиділа. Ти... Да, бачиш, правильно, розірвана, каже, я зашию. Дусь, це не тобі. Це не тобі, принцеса наша. Проїжджали мимо краза, без сліз не можна дивитися, все рушиться. І там оті троянди такі е, бускові. І бачу, там жіночка займається. Я говорю, Саша, становися. Пішла, вона каже, я вам задоволена, нема сікатора. І я вже йду така розстроєна сюди, кажу, Саш, у мене є в машині сікатор. То я взяла сікатор, і вона мені каже, у мене таких то вже нема, вони вже всі такі, оце два вирізала. І подивіться, який, який колір, я вам не можу передати. А як вона пахне, понюхай, Сань.
Угу.
Да?
Вона так гарно пахне. І там он маленька-маленька, дивіться, як роса, он крапелька одна. Я несла в руках, і вона не спала. Це теж, мабуть, Дімулька. Під банку посажу. Коротше, є тепер у мене така троянда, жіночка мені зрізала оце. Хто хоче, той, як кажуть, добивається. Таке я. Бачите, мені Бог послав, що вона сьогодні там ту клумбу чистила. І що в мене сікатор був. І, коротше, відрізала. Так що їдемо далі.